Вечірні тіні скрізь лягають і закривають світлу путь. На серці сумно, я благаю, Спасителю, зі мною будь, на серці сумно, я благаю, Спасителю, зі мною будь. Мій шлях далекий через гори, земні страждання мене ждуть, і скажуть люди, люте горе, Спасителю, зі мною будь, з тобою я щасливий всюди, з тобою завжди хочу йти. На цій землі нещасні люди, о Спасе, будь зі мною ти, на цій землі нещасні люди, о Спасе, будь зі мною ти. Вечірні тіні скрізь лягають, та вірю, світлі дні прийдуть, в годину сліз тебе благаю, Спасителю, зі мною будь, в годину сліз тебе благаю, Спасителю, зі мною будь. Вечірні тіні скрізь лягають і закривають світлу путь, на серці сумно, я благаю, Спасителю, зі мною будь, на серці сумно, я благаю, Спасителю, зі мною будь. І нехай у ваших серцях панує Христовий мир, до якого ви справді покликані в одному тілі, і завжди будьте Господу вдячні. Колосян, 3 розділ, 15 вірш.